Вітаю, друзі, з вами канал Авто Топ чи Топ Авто. Я ж то постійно путаю. Знаєш, а ще путаю між собою постійно японські автомобілі. Як от для прикладу, коли ми робили огляд на Honda CR-V, я сказав, що тут встановлені муфти VVTi. Мені відразу написали, що я баран. Є таке, і там стоїть не VVTi, а VTEC. Так, я завтикав, але ж як його не перепутати? Ну, скажи, скажи реально. От дивись, класні, от, да, у Mazda ключі, да, взагалі, ну, шикарні, мені здається, типу, ну, дуже зручно, безключовий доступ, тобто маленькі, компактні, дуже зручні. Особливо мені в Mazda подобається їх мультимедійна система. Тобто вона зроблена по типу аудюшної, так, і керувати можна відразу в районі підлокітника нею, або ж керувати можна за допомогою цього 7-дюймового сенсорного дисплею. Дуже крута роздільна здатність, звичайно, камера заднього огляду також з високою роздільною здатністю. І в цілому, якщо ми говоримо про Mazda, то, на мою думку, на сьогоднішній день Mazda, на відміну від інших японських виробників, дуже сильно покращила якість як в технічному плані, тобто їх двигуни Skyactiv, коробки Skyactiv, їх мультимедії, оздоблення салону і все таке інше. Дійсно, Mazda топові автомобілі. Але ж то у нас що? У нас не Mazda, у нас Toyota.
Ось це так поворот!
І типа, ну, типа як? Ну, будь ласка, це Toyota, це не Mazda.
Це ваша улюблена Toyota.
І ви мені кажете, що я спутав Honda CR-V з Toyota RAV4. Як же ж його не спутать? Воно ж все однакове. І у нас реально сьогодні цікавий автомобіль, який ми підібрали для наших замовників за послугою під ключ. Я зараз покажу, що це за Mazda Toyota сьогодні у нас на огляді. Погнали!
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
І сьогодні у нас в кадрі дуже цікавий автомобіль, про який ви не знайдете інформацію в інтернеті, майже її немає на Ютубі. Це Toyota Yaris IA. Цікавий автомобіль, я не заїкаюся, просто, ну, так називається <laughs> автомобіль IA. От, це компактний седан, який побудований на базі Mazda 2. І за рахунок цього автомобіль отримав 1,5-літровий надійний чотирьохциліндровий двигун, надійну шестиступеневу трансмісію, інтер'єр від Mazda і, що головне, він отримав від Mazda потрясну керованість і потрясний салон. І цей автомобіль ми знайшли для наших замовників за послуги під ключ. Якщо ви дивилися попереднє відео, там, де ми оглядаємо десятки автомобілів в бюджеті від 9 до 11 тисяч доларів, то так, звичайно, ми шукали хетчбек, універсал і кросовер для наших замовників. І що ми знайшли, Саш? Седан. Ну, <laughs> замовники просили, ми знайшли. Але не все так просто, зараз розкажу чому. Ось, коли ми вже детальніше почали спілкуватися, так, і коли ми взагалі спілкуємося з замовником, ми завжди визначаємо потреби наших замовників, чи то по кліренсу, чи то по розміру багажника, чи то по функціоналу. І, звичайно, вносимо свої корективи, кажемо, що цю модель краще не розглядати, а цю модель взагалі не знайти. Але в нашому випадку нашим замовникам потрібен саме був для, скажімо, дружини нашого замовника компактний, безпечний автомобіль, яким зручно було б керувати. Ну і, звичайно, ми розглядали оте все, що ви бачили на попередніх відео, це по типу Kia Ceed.
Що?
Та там жопа.
Ну, тут не краще.
Там прокрашено, прокрашено без всього.
Фара ця паяна, ця фара Тайвань, телевізор, бачиш, який це і на її телевізор, і зато він уже такий поржавівший. А тут усе робилося воно.
Так а там прокрашено тупо без лаку, понял, тупо чисто білою краскою.
Да? Ну, нормально.
З піском з усім, да.
О, ось я бачу, герметики поотходили.
Ну, ось диви, яка ржавчина зверху, як це привлікає,
Ой, <laughs> а що з ними?
щоб ще не вбило нас.
А, фара та його Тонг'янг. Бачиш ось?
Угу.
Hyundai i30.
Давайте без фотографий только. Можно?
Так а как нам посмотреть?
Ну, так, прибором посмотрите, может быть,
Ну, хоть прибор можно смотреть?
А, прибор фоткайте. Ну, я думал, вы там хотите сейчас там видеообзор какой-то снимать. И в допах тоже ксеноны.
Ні, ну просто це ж ось, бачите, воно ж теж, це ж не божественне состояние, розумієте?
Да, бачу.
Kia Rio.
І ще власник забув ключ в замку запалення, і автомобіль зачинився.
Навіть розглядали ми вже останнім часом Hyundai Tucson, ну просто щоб був,
Ми розглядали повністю все, що було на ринку, щоб воно було іменно живе.
да, щоб воно було в стані нового. Ну, зазвичай ми шукаємо автомобіль в стані нового, буквально, і на це саме націлена наша робота. І от останніх варіантів взагалі, от, ну, знаєш, я просто був в шоці. Ми знову поїхали дивитися отого Мегана в хетчбекі з роботизованою коробкою на Петрівці.
Така рестайлінгова машина вже, гарний колір. Є тут у нас трошки розбита противотуманочка ліва.
От, піскоструя нема по автомобілю. 37, да, пробігу там, чи скільки, чи 57?
Ні, 69.
А, 69, вибачаюсь, да, 69.
Я думаю, 37.
Ні, то іншу машину я дивився.
Давайте я Ага.
Да, 69 пробігу.
О. Ось тут, бачите, масло. Це мені сказали, там прокладочку треба поміняти.
Ага. Ну, бач, воно там не б'є даже. І тут ось, бач, даже переход видно. Ось даже невооруженным взглядом, так сказати. Якраз на стоечки.
Тому що там трошки подвижирили.
А це якби не пройом, звісно, то 2000 мікрон, це більше 2 мм.
А це із-за цього, що та царапина була, типу, да?
Ні, я так розумію, що це до цього, і потім ще другий раз оце, типа, да?
Да, оте, що я знаю, це при мені там робилось, а це не.
Це больне місце воно цієї машини, виходить.
Да, воно щось, я говорю, пороблено на цьому. А оце я не знав. А де ви тут кажете?
Ні, воно ж видно, бачите, полоса йде.
А ось це, бачите, було.
Така, типа. Переход. Ні, ну то
А що, якщо так ось стать, і
Ага.
це не проблема.
буде видно.
Тут більше, що про.
Просто цвет сложный.
Я ж говорю, я в цих ділах не розбираюся.
Да, цвіт дуже такий многослойний, да, такий вообще.
Да, він дуже
Він, як, кстати, як хамелеон, він переливається.
Так ми, щоб, якщо її помить, на сонці стоїть, то вона золота.
красиво. Угу.
Угу.
Ну, там, де просто, знову ж таки, четверть там чи врізана, чи я не знаю, з чого вона виліплена. Ну, автомобіль за 9,5, здається, чи за 10 тисяч доларів. А, так, з невеликим пробігом для Мегана, дизельним двигуном, ну, це взагалі дуже маленький пробіг. Ну, але, ну, чесно, машина розірвана. Подивився я Туксон в Ірпіні, теж класний Туксон з оригінальним пробігом, але от болячка, він просто був ржавий. І от останній автомобіль мене також вбив, дивились ми його в Київській області. Вискакує Chevrolet Cruze, відразу з'являється, я відразу дзвоню, типу маленький пробіг, щось там 60 з чим-то тисяч кілометрів, обслуговувався по офіціалу, ну це дійсно, ну, класний варіант, 9,5 тисяч доларів, гарна комплектація з підігрівами. І, в принципі, те, що шукають наші замовники. Був сфотканий там бампер, що він трошки покоцаний, такий, ну я ж думаю, ну зараз, бампер то не проблема, зараз вже виїжджає. Я вилетів.
Уже знаєш, типа, з часом і бампер не проблема, і те не проблема. Просто дайте якусь живу тачку з оригінальним пробігом.
Да. <laughs> Живу тачку, щоб з оригінальний пробіг, щоб вона виглядала естетично круто, щоб був якийсь функціонал і щоб це, ну, був не шостий рік, тому що, ну, бюджет, ну, Сань, ну, 10 тисяч доларів, ну, 11.
11.
От, приїжджаю я в Бровари.
Так, Круз 13 рік, значить, у нас по косметиці тут є царапина. З цієї сторони теж такі були глибокі царапини, їх попробували підполірувати. От. Далі.
Ну, бампер там, ну, з бампером понятно.
Да, бампер, да, я бачу, да, теж. Бампер, понятно, да, тут на дверки така вона прочосик, царапина з такою вмятиною підтягувати треба. Тут також царапина. Це чуть бампер не в зазорі. От, і бампер треба фарбувати. Тут І тут есть.
Половину машини треба перефарбувати. Просто половину тачки треба перефарбувати. Капот, дві дверки, пороги зам'яті, їх треба рихтувати.
Також тут підігнутий порог. Тоже порог треба фарбувати.
Там чи вварювати, я не знаю. Ну я такий просто, ну, думаю, ну ладно. Ну і загалом ми для наших замовників придивились близько 20 автомобілів вживу.
Дивись, ще покажи <clears throat> робочий чат. Багато хто питає, як виглядають робочі чати.
Отак виглядає робочий чат. Да, от ми будемо його зараз до кінця відео гортати. А це тільки ті автомобілі, які ми оглянули вживу. Безпосередньо ми перебрали сотні автомобілів. Так, вже на первинному етапі ми бачимо, що там автомобілі різнокольорові, чи є якісь подряпини. Відповідно, такі автомобілі автоматично відпадають, чи немає в нього підтвердження по пробігу. Також такі автомобілі відпадають. Але то автомобіль знайдено, ось він, Toyota, все чітко. І це який рік, Саш? 18-й. А шукали ми машини типу 11-й, 12-й, ну, максимум 13-й рік, це вже свіжий автомобіль. Це машина 18-го року. І пробіг цього автомобіля 70 тисяч кілометрів. Цей автомобіль, так, звичайно, з США він мав мінімальне пошкодження по лівій передній частині. І він якісно відновлений, якісно пофарбований, нічого не випадає з кольору, немає ніяких зауважень. У нас Toyota, пробіг 70 тисяч кілометрів, 18-й рік, і я тобі зараз покажу його комплектацію, вона просто обалденна.
Oh my God!
Що стосується взагалі Яріса. Компактний автомобіль побудований на базі Mazda 2, дуже керований, дуже надійний, і що головне, то що потрібно було нашим замовникам, в нього низька витрата пального. 1,5 бензиновий двигун, який тут встановлений, по місту споживає 7 літрів бензину. Ну, це як, ну, майже на рівні з дизелем. Крім того, навіть заявлений ресурс по ньому 270 тисяч, але по факту ці автомобілі, от я їх часто бачив на аукціоні, мається на увазі Мазди, так? Вони проїжджають там 400-500 тисяч, і хоча це нові двигуни, нова відносно розробка, але зарекомендувала вона себе просто потрясно. Також немає питань до гідротрансформатора, і все ж таки, те, що говорив, функція, яку повинен виконувати автомобіль наших замовників, це те, щоб в багажник його влазив дитячий велосипед. І тут зараз покажу також багажник, і в принципі велосипед ми так прикинули, що влазить, тому все чітко, всі зірки зійшлися і автомобіль ми знайшли. Давай пройдемо всередину і покажу все ж таки функціонал, тому що функціонал цього автомобіля реально потрясний. Ми взагалі не очікували знайти автомобіль 18-го року ще й в такій комплектації. То, що казав на початку, що дійсно, зараз кнопочка старт-стоп, зверни увагу, оп, все. Ніяких ключів, нічого такого, ось так виглядає ключик. Те, що казав на початку. Взагалі, якщо ми говоримо про Mazda від 18-го року, так, там 18-19 рік, то що ти хочеш от Mazda тройку в останньому своєму кузові, Це якість на рівні Lexus BMW. Ну, навіть на рівні вище, ніж деякі BMW, насправді, того що оздоблення салону, ось так воно виконано, там трішки інші матеріали, але зроблена навіть от передня консоль, вона потрясна. Зверніть увагу, що у нас торпеда, тут пластик зверху твердий, центральна частина, вона виконана з такого шкірзамінника, і не імітація ниточки, а справжня ниточка синього стрічка, да, яка компонується добре з саме центральною частиною сидінь. Також ниточки у нас синього кольору тут. Зверни увагу, оця імітація під карбончик, як круто виглядає тут з одного матеріалу, тут вона з іншого. Біля селектора перемикання передач у нас не імітація хромованої деталі, так як зараз роблять більшість виробників, а справжня металева деталь. В коробці у нас присутній спорт-режим і тут керування також з оздобленням з алюмінію, керування мультимедійною системою. Механічне стояночне гальмо. Під блоком клімат-контролю, точніше кондиціонера, у нас знаходиться роз'єми USB та AUX. Мені дуже ще подобається в цьому автомобілі, як виглядають дефлектори з такою імітацією, типу під турбіну літака. Але ось це все воно додає якоїсь певної родзинки салону, і салон виглядає дійсно не так не скучно, скажімо. Ну, прикольно, зроблений він добротно і немає взагалі до цього питання. Стосовно функціоналу, кнопочка старт-стоп присутня, автомобіль заводиться з кнопки. І от головна фішка цього автомобіля, в моєму розумінні, це потрясна просто мультимедійна система. Тобто в нас ми можемо керувати за допомогою оцього джойстика там навігацією, музикою. А також в нас в автомобіля є, я відразу не звернув увагу, вже потім, коли почав розбиратися, крутий бортовий комп'ютер, який показує повністю витрати по пальному, так як в цього автомобіля дійсно невеликі витрати по пальному. І що в цього автомобіля, знаєш, що ще є?
Ну.
Аварійне гальмування. Тобто цей автомобіль в міському потоці автоматично буде зупинятися, якщо ви дуже близько наблизитесь до сусіднього автомобіля, що також дуже прикольно. Звичайно, у нас 4 склопідіймачі, у нас мультикермо з круїзом, блютузом і все таке інше. І у нас дуже хороша камера заднього огляду, що, звичайно, зручно в керуванні і паркуванні в місті. Автомобіль, хоча, здається, і компактний, але зараз ми подивимося, як виглядає його задній ряд сидінь, і подивимося, що дійсно там достатньо місця. Зараз сів сам за собою, як то кажуть, і в нас, крім того вище перерахованих функцій, у нас ще є датчики тиску в шинах, як в більшості американців. І для двох людей позаду насправді місця вистачає. При моєму зрості 1,72 м, над головою, як ви бачите, досить багато місця, і на довгі навіть дистанції можна чудово на ньому переміщатися. І, звичайно, покажемо багажник, тому що багажник також здивував своїм розміром. 382 літри в ньому, і, в принципі, він такий компактненький, але місця в ньому багато. Зараз тобі покажу. Дивись, який багажник. Тобто, нібито погрузочний відділ він є невеликий, але сам багажник досить таки місткий. 382 літри всього багажника. Тут у нас лежить запасочка.
І все в заводі так, як воно має бути. Більше прагматичних моментів. У нас замінене масло, тому новим власникам масло не потрібно міняти. Пошкодження було ось тут, в цій частині. У нас замінено крило та замінений капот. Зверни увагу, що капот з герметиком не так, як на тих автомобілях, які ми дивились до цього. Зверни увагу, що стакан цілий, направляйка крила, полка крила у нас ціла, подушка в оригіналі, і взагалі подивися, в якому стані і як виглядає двигун. Тобто все в заводських міточках, ну, тому що пробіг невеликий, та й взагалі по японському автомобілю навіть там на пробізі 200 ти його відкрий, там ніколи не буде потьоків масла. Також всі кліпси в нас на місцях. Автомобіль рівненький, автомобіль гарненький, автомобіль свіжий. І, до речі, плюс от Mazda, знаєш, Toyota, що в них от всі елементи кузовні, вони промаркеровані ось таким вінконом, покажи. Тобто наліпками. Це не тільки в Mazda, в Toyota, це в багатьох виробників. Але зручно. У нас виходить всі елементи кузова, вони промарковані, тобто у нас тільки замінений капот та крило. Тому я думаю, що просто шикарний варіант для наших замовників. Так, зараз швиденько пройдемося на цьому автомобілі. В драйві також у нас є Tiptronic і в нас є спорт-режим, що для такого маленького автомобіля приємно, тому що ми нещодавно каталися на Civic, а там такого немає. От. <laughs> А в Toyota є. От. Тому проїдемося. У нас також бортові комп'ютери знаходяться збоку від спідометра. Також їх можна налаштовувати по вашим побажанням. І автомобіль, при тому, що має 106 кінських сил, тут полторашка, по суті, встановлена від Mazda, але він динамічний. За рахунок того, що сучасна трансмісія встановлена, за рахунок того, що це двигуни, які розроблялися недавно, і, на мою думку, суб'єктивно, це одні з найкращих сучасних двигунів, які не страждають там з задірами, тічами масла і всього такого, проворотами вкладишів, так як це буває часто на сучасних загалом двигунах. Автомобіль, ще раз підкреслюю, ну дуже просто керований, слухається буквально мінімальних поворотів, слухається буквально мінімальних зусиль. Трафік щось димить трохи вже. От. І ну, дійсно приємна машинка. Тобто немає відчуття, що сюди не поклали шумоізоляції, немає відчуття, що тут зажата спортивна ходова частина, тобто дуже енергоємна підвіска. І паркуватися на цьому автомобілі також це окреме задоволення. Розгін цього автомобіля близько 9 секунд до сотні, і рулиться цей автомобіль дійсно дуже-дуже приємно. Ну, по типу як Mazda. Mazda дуже сильно багато часу виділяють саме ось цьому аспекту кермування. І ось цей автомобіль 2018 року з пробігом 70 тисяч кілометрів коштує 11 тисяч 350 Доларів. По суті, аналогічна Mazda, ну і все ж таки, оцей автомобіль мені чомусь більше схожий на Mazda 3 в седані, насправді, чим на Mazda 2. Якщо ж ми говоримо про Mazda 3 18-го року, то скільки вона б десь коштувала? Аналогічний автомобіль по своїй суті, з тим же двигуном, з тією же трансмісією.
Та ти гониш. Там знаєш, скільки воно б стоїло?
Ну, це вже наступне покоління. А, наприклад, якщо ми говоримо про рік 16-й, то така Mazda б десь коштувала з таким пошкодженням, з таким пробігом, да, десь, ну, 14, може, ну, десь так.
15, 15, 16. Ну, дивися, тут же ми кажемо про що? Якщо саме про автомобіль, то да, десь так. А якщо ми кажемо про нормальне пошкодження, про пробіг, то вона б коштувала б нормально, не дешево.
Да, і про пробіг, то да. Тобто Mazda аналогічна тройка на цих самих компонентах, з таким же функціоналом, тобто в спорткомплектації, вона б десь коштувала, ну, дійсно, ну, мінімально це б десь 14. Тому я думаю, що це дуже вигідна покупка, тим більше, що в цілому, так, цих автомобілів небагато, але ціни на них на порядок вищі, ніж то ми знайшли автомобіль для наших замовників. І в плані того, чи будуть задоволені вони цим автомобілем, я думаю, на 100%, тому що, по суті, це новий автомобіль, 70 тисяч пробігу, це Toyota, це не Citroen, не Peugeot і Hyundai, які ми розглядали до цього. Це дуже крутий функціонал, який я вам показав, тобто мультимедіа, камера, старт-стоп і все таке інше. І, ну, це актуальне покоління цього автомобіля, тобто 18-й рік, що тут ще можна сказати. Головне, що цей автомобіль буде задовольняти потреби.
І виглядає він дуже класно.
Він виглядає класно, так.
Круто, вообще.
А головне, що він буде задовольняти потреби наших замовників по витраті пального, адже шукали саме в таких пріоритетах. Велосипед, наскільки я бачу, має влазити. Гарантію не дам, тож з собою не брав, але я бачу, що має влазити. Безпекові моменти, того, що дружина нашого замовника тільки починає водити, і такі асистенти, як камера заднього огляду чи аварійне гальмування, також мають певну роль. Тому ось так, автомобіль ми знайшли, автомобіль в стані нового. Зараз вже переоформили цей автомобіль на наших замовників, і вони вирушають додому. А з вами була команда «Автотоп» і до нових зустрічей.